Вас з днем народженням усі ми хочемо привітати. Живіть у щасті і красі, ви нам усім, як рідна мати.
Ви вчитель, ви поет в душі, романтик, лірик і людина. Присвячуємо вам вірші, адже у світі ви одна єдина.
Для нас знаходите слова, такі, що серце наше тане, душа і сила в них живе, від слів цих навіть лід розтане.
Від вас любов до нас іде, тепло, що завжди зігріває. Такої вчительки ніде у цілім світі більш немає.
Ми дуже любимо вас всі і завжди будемо любити. Бажаємо в ясній красі вам ще сто років добрих жити.
А ми хоч зовсім юні ще, та відчуваємо турботу. Уклін низький вам до землі за вашу вчительську роботу.
Нехай рікою щастя ллється, в родині гарно все ведеться, і щастя хай не знає болю, хай Бог дарує світлу долю.
Дівчата, а хто у нас із вчителів найстрункіший?
А хто з вчителів має найкрутіший телефон?
Хто з вчителів найкрасивіший?
Дівчата, а про кого ви тут говорите?
Я про кого? Про нашу Ірину Михайлівну!
Невже ви думали, що якщо ваш день народження був на канікулах, то третій Б про нього забув?
Ми ніколи не забудемо про ваше святкування.
Сьогодні ми всі хочемо привітати вас із вашим святом.
Прийміть наші щирі вітання і подарунки від душі.
Тендітна вчителька з великим серцем, очей безмежних глибина. Ви вклали в нас всю свою душу та сіяли зерно добра.
Нехай роки летять у вирі щастя, хай серце не остудить буревій, нехай мелодія шкільного вальсу слугує камертоном в світі мрій.
I'm holding on your rope, you're ten feet off the ground. I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say, hey, and it's too late to apologize. It's too late. Said it's too late to apologize. It's too late. Yeah. Ooh. Take another chance, take a fall, take a shot for you. And I need you like a heart needs to beat. It's nothing new. Yeah, I love you with a fire red. Now it's turning blue. And you say, soar like an angel, heaven let me think of you. But I
Хай музика завжди чарує серце, акорди щастя забринять в душі. Хай завжди здійснюються мрії, неспокою не буде у душі.
Бажаємо щастя на довгі роки, душі вам завжди гарної погоди, сяючих очей вас, успішок і щастя, і щоб не стосувалися до віку вас негоди.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks there to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I know how I used to be, and the shadow hanging over me of yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. He wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday, yesterday.
Низький уклін, велика шана, кохання, радості, любові і краси. Хай квітне ваша доля, як поляна, із квітів ніжності і доброти.
Ви дуже класний керівник. У різних сенсах просто супер. Та хоч і клопіт з нами huge, та завжди рішення у вас ready to use.
Ірина Михайлівна наша класна керівничка. Вона дуже весела, вона любить з нами поговорити, вона ніколи не, як це, не, не обманить. Вона, якщо щось пообіцяла, вона завжди це виконає.
Ірина Михайлівна добра, чуйна і добра.
Ірина Михайлівна, вона добра вчителька, вона дуже спокійна і не хочеться, щоб вона нас, можна сказати, колись залишила.
Наша Ірина Михайлівна дуже добра. Гарна.
Наша Ірина Михайлівна дуже лагідна.
Вона нам як рідна мама.
Допоки сонце світить з висоти, птахи щебечуть, зацвітають квіти, ми вам життям бажаємо твердо йти і днем грядущим від душі радіти.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання та успіхи вінчають.
Ми чекаєм завжди той день.
Сподівання і щастя миті.
Час, коли вітають нас.
В колі близьких тобі людей.
Так приємно провести вечір.
В час, коли вітають нас.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Стіл накритий стоїть давно,
Починають вітати гості нас в такий приємний час. Заспівають тобі пісень, в твою честь підіймуть бокали,
сміх лунає від усіх.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, Й радості бажаєм.
Шалено вас люблю. Знаєте, я, напевно, до цього дня думала, я щаслива, бо маю сім'ю гарну. Я щаслива, бо маю найдорожчих батьків. Я щаслива, бо маю роботу, яку люблю. Я щаслива, бо маю хороших друзів. А від сьогодні це ще раз доказує, що я щаслива, бо я ще маю вас усіх. Я вам дуже-дуже дякую. Сюрприз вдався просто неперевершено. Дякую. Дуже щиро.
Люблю цей світ за те, що в ньому є діти.
Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти.